Шановні клієнти, не паркуйтеся, як той пан, що я вам зараз покажу на відео, як він паркувався. Бо люди, які приїжджають, от другі клієнти, просто не мають як заїхати. Як ви того не розумієте? Тут, дивіться, 400 метрів. 400 метрів парковки квадратних. Не потрібно ставати тут на в'їзді чи де під двері, щоб загрузити велосипед, а другим не мають як заїхати.
Дивіться, не одного ситуація разова. От приїхав собі, став і грузить. Зараз машина під'їжджає і немає як заїхати. А якби під'їхала ще одна, то ще би там вище стала. А коли вже він загрузився, то йому вже треба виїхати і вже треба від'їхати. Розумієте? Майте повагу, ви якісь там здавали ті екзамени чи що на водіння. Як? От дивіться, пуста парковка, ви бачите, ззаді машини пуста парковка, 400 квадратів. Стань собі збоку, щоб люди могли заїхати. Та й собі там хоч годину пакуй той велосипед. О, бачите, він же загрузив все, йому вже треба виїхати. От. А коли він собі там став і перекрив заїзд, то нормальні речі, то треба, всі мають почекати, бо він став і грузить собі велосипед.